Прославління щойно закінчилось.
Так,
На сцену виходять діти.
ну что, мама
Ми за них зараз будемо молитися.
Отец Небесный, мы благодарим
Небесний Тато, ми дякуємо Тобі за наших дітей. Просимо Тебе, щоб вони сьогодні мали гарний час, щоб вони були слухняними
чтобы Ты использовал
і щоб Ти використовував ті декілька годин так само для них, щоб закласти фундамент в них віри. Молимось за них, щоб ми були добрими батьками для них, бо ми потребуємо Слово,
мы нуждаемся в
приймаємо Слово і передаємо Слово. Вони дивляться на нас і бачать наш приклад, бачать нашу віру. Ми просимо, Господи, щоб наша віра не підвела і щоб вони бачили нелицемірну віру. Ми славимо Тебе, Господи, благослови їх. Амінь.
Ну что, готовы слушать?
Ну що, готові слухати? Настроїлись.
Первый наш сегодня
Наш перший промовець,
знаный известный по
відомий як
пастор Львовской церкви.
старший нашого служіння, пастор Львівської церкви Михайло Грищенко. Одягають мікрофон. Йому дали два мікрофони в руки, жовтий і синій, і один чепили на груди. Слава Україні! Героям слава, амінь. Вітаю всіх зі святом сьогодні. Насправді це дійсно велике свято для мене особисто, тому що я пам'ятаю його в 91-му році. Якраз в ці дні, в які ми зараз живемо. Хто пам'ятає ГКЧП? Троє людей пам'ятають, що таке було ГКЧП.
Біля озера це було
Ми сиділи біля озера, і це було
то, що єдине, що показували
те, що єдине, що показували по телевізору, бо більше ніхто не знав, що буде відбуватися. Але після того, як ГКЧП в Москві провалилося, Україна вийшла і проголосила незалежність.
Україна вийшла.
Насправді для нас це має велике значення як для християн.
Це має велике,
Так?
тому що ми усвідомлюємо
Тому що ми усвідомлюємо, що якщо би не було цього свята, ми би не мали насправді стільки свободи, скільки ми маємо сьогодні.
цього свята, ми би не мали неймовірно. Ми бачимо приклади
І це неймовірно. Ми бачимо приклади наших братів і сестер, які живуть в Росії, в Білорусі, в Казахстані, в Дагестані, в Азербайджані.
Азербайджані, і люди не мають
І люди не мають свободи збиратися, люди не мають свободи вийти на вулицю і сказати, що ми не погоджуємось з нашим президентом, ми хочемо щось по-іншому.
люди не мають ми не погоджуємося, ми хочемо по-іншому,
Люди не мають свободи, щоб проповідувати те, що вони хочуть проповідувати, але в нас це все є.
але в нас це все є. І це, я думаю, одна з тих речей, ми маємо тримати.
І це, я думаю, одна з тих речей, які ми маємо тримати і пильнувати. Я був на двох майданах.
Правда, був
На другому, правда, був дуже мало, бо там було дуже небезпечно.
другому був менше.
На другому був менше, але одна з цілей, чому я туди їздив, ми туди їздили.
Одна з цілей, чому я багато з нас
Багато з нас навіть присутніх тут, хто був там, було одне, щоб тримати цю Україну в свободі, незалежності від того, якою мовою ми розмовляємо, чи яке ми там можемо сповідувати філософії, чи навіть незалежності від течії християнства, але свобода.
було одне, щоб незалежно від того, які ми можемо там сповідувати філософію, чи навіть незалежності від того, це велика річ.
Це велика річ.
Бог створив людину,
Бог створив людину, щоб вона була вільна, і Бог створив нас для свободи.
Тому сьогоднішнє свято свободи, означало,
І тому сьогоднішнє свято свободи, для кого б що воно не означало, це добре бути вільною людиною. Це класно.
і сьогодні я хочу
І сьогодні я хочу трошки поділитися кількома словами зі Святого Писання.
кількома словами Святого Писання. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана.
Давайте відкриємо Євангелія від Івана, 13 розділ.
Мені подобається тема нашої конференції «Перемінитися
І мені подобається тема нашої конференції «Перемінитися в розумі, духом розуму».
розуму». І як це можливо?
І як це можливо?
Я дам пару своїх ідей.
Я дам пару своїх ідей. Ми вже чули багато від пасторів, пастора Кріса, пастора Максима, пастора Джуліана.
І 13 розділ
І 13 розділ Євангелія від Івана написано.
перед святом
Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця
знав йому перед цього світу, полюбивши своїх,
з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх.
до кінця полюбив. Під час же вечері, коли диявол
Під час же вечері, як дьявол уже був укинув серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, То Ісус, знавши те, що Отець віддав все в його руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері, і здіймає одежу, бере рушника і підперезується, потому налив він води до вмивальниці, та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний.
Ісус, знавши, Отець Та й зачав умивати ноги.
Підходить до Симона Петра та й каже йому,
А той каже йому: ти, Господи,
Ти, Господи, митимеш ноги мені?
Ісус сказав йому,
Ісус і сказав і промовив йому: що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш.
говорить,
Говорить до нього Петро: ти повік мені ніг не обмиєш. Ісус відповів йому: коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. І до нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус же каже йому: хто обмитий тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі, бо він знав свого зрадника.
І неймовірна історія.
І неймовірна історія. Дуже люблю її. У нас в церкві ми повісили картину у Львові, хто заходить, там Ісус миє ноги комусь.
Автор її був
І автор її був Ровим Чикаринда, який жив у нас в гуртожитку, художник. Він сказав, що це Петро, але <laughs> хто знає, що це Петро, може це Юда?
хто знає, що це Петро.
<laughs> Невідомо.
Невідомо. Ми бачимо тут,
Але ми бачимо тут, що Ісус зробив це дійство.
він взяв тазик з водою,
Він взяв тазик з водою, він взяв свій одяг, і він пішов і почав мити ноги своїм учням. Це неймовірно. Насправді. І реакція Петра є природня.
є природні,
Петро був в шоці. Петро був здивований. Петро перше, коли зустрів Ісуса Христа, перша річ, яку він сказав йому в Луки 5 розділі: «Відійди від мене, Господи, відійди від мене, Месія, відійди від мене, Христос, бо я людина грішна. Не до мене ти прийшов, не до таких грішників, як я. Не таким, як я, ти можеш мити ноги».
але Христа це не
Але Христа це не стримало, і він сказав: не бійся, відтепер будеш ловити людей.
бійся. Насправді,
І насправді, це дуже важлива річ для нас.
задайте собі питання,
Задайте собі питання, подумайте самі для себе.
Христос був,
Якби Христос був сьогодні тут з вами, чи ви б дали йому помити йому свої ноги вільно? Чи ви б дозволили Христові зробити цю річ? Це впокорення насправді Сина Божого. Бог прийшов в цей світ для того, щоб помити ноги грішникам. Бог став людиною для того, щоб омити ноги недостойних людей. Бог впокорив себе. Бог умалив себе.
подобою став як людина,
Подобою став як людина для того, щоб спасти людину і дати їй життя і омити її.
і дати їй і омити. А де
Я десь кілька днів тому був на конференції директорів шкіл. Нас кожного року запрошують, всі директори шкіл Львова. І ми, як приватна школа, також туди ходимо.
І вони кожен раз вибирають
І вони кожного разу вибирають різні локації. То в одному коледжі, то в університеті, то ще десь. І цього разу вони чомусь вибрали місце. Такий у нас район є науковий у Львові, де я вчився. Давно вже, ще до розвалу Радянського Союзу, 86-й по 89-й рік.
Я приїхав туди, і якраз
І я приїхав туди. І якраз те місце для проведення зустрічі директорів було напроти технікуму, де я провів свої найдурніших 3 роки життя. <laughs> Мій син тут, я не маю розказувати, може, всієї правди, але справді мені було тоді 16 років, 17-18 були найдурніші роки мого життя просто.
мій син тут, я в тому місці я
І в тому місці я знаю все. Знаю кожен дах, кожен підвал. Ми були скрізь, і там було різне. Я приїхав туди,
і це було так, я не знаю, чи ви колись мали таке.
і це було так. Я не знаю, чи колись мали таке відчуття. Ви в одному місці одна людина, і тут я приїжджаю туди, я приїхав на своїй машині як директор школи,
Бачу трьох дітей.
і бачу 3 дітей.
Я давно не був там.
Я давно не був там, я 20 років не був в тому місці, і там майже нічого не змінилося. Я кажу, Боже, нащо ти мене сюди привіз?
Це серед, я кажу, Боже, що
Це серед нашого, я кажу, Боже, що я тут взагалі роблю?
це місце,
Це місце нагадує мені,
який я був без і я не міг
який я був без тебе. І я не міг дати відповідь. Я пішов на цю зустріч, і було дуже цікаво. Насправді, я радий, що зараз нова українська школа
такого радянського всього.
іде, відступає від такого радянського всього, бо раніше нас збирали в такому залі, всі директори, виходив один промовець, начальник управління освіти, і давав завдання всім, що кому робити. Всі записували в страху, виходили, давали наганяй, зараз все по-іншому. Ми прийшли, і великий хол, вся школа змінена. Там зразу був чай, кава, безкоштовні печиво, круасани, всіх пригощали, директорі всі їли, пили, і пізніше стояли волонтери з такими табличками.
Директори вибирали
Директори вибирали собі такі воркшопи, семінари, на які вони самі хотіли йти, що їм потрібно. Я теж думаю, щось виберу таке цікаве, розумне. Я знайшов, де було по психології, психологія підліткового цього психології виховання дітей. Була дуже цікава команда, вони приїхали з Києва, і вони робили тренінг для директорів по вихованню дітей. І цікаво, в тому всьому вони давали там різні психотипи і різного роду речі, про які говорилося. А одна з них взяла таке коло і намалювала його, розділила коло на три частини і написала: для виховання повноцінної дитини освіти мало. Ми це розуміємо, що освіта займає тільки одну частину трикутника, потім другу частину трикутника вона написала сім'я, і третю частину вона подала соціум, який впливає на дитину. Окей, я слухаю це все, воно цікаво і ясно, ви розумієте, на дитину впливає сім'я, для того, щоб вона стала повноцінною дитиною. І на дитину впливає соціум, тому що соціум може відвести дитину від сім'ї або може навпаки зробити її успішною, залежить від того оточення, в якому вона знаходиться, і знання. Знання, які дитина отримує, можуть бути позитивними, а можуть бути негативними. Ну і зрозуміло, що все йшло в позитиві. Я дивлюся цю всю картину і думаю, це все не спрацювало в моєму житті. Я думаю, я би в школі в корінь цієї всієї складної трьохступеневої діаграми я би подав суть фактор Бога. Думаю, це все було в моєму житті. Через ці підходи я дивлюсь на цей технікум через вікно. Так, в мене була класна сім'я, мої батьки дуже добрі батьки, вони мене відправили на навчання, але вони уяви не мали, чим я займався 20 кілометрів від свого дому. Так, там був соціум. І цей соціум, половина з того соціуму вже не живе на сьогоднішній день. Море їх вже померло. Третя причина – знання. Я отримав різні знання в багатьох сферах. І що толку? І потім я подумав, корінь цього всього. Це був Бог. Я кажу, Боже, я розумію, чому ти мене сюди привів. Я розумію, я вдячний тобі за це місце. Бо тут я знайшов тебе. Тут я почав боятись тебе. Тут я почав розуміти тебе. Тут ти почав мити ноги мені. Тут ти знайшов мене. Тут ти придбав мене, тут ти почав мене вести за собою. І я думав, все це цікаво, може мати багато знань по філософії, психології, соціології, політики, історії, фізики, море всього. Але Якщо ми не знаємо, що Христос хоче мити мені ноги вранці, коли я прокидаюсь, вдень, коли я ходжу, вночі, коли я лягаю спати, я насправді не знаю цього життя, але я знаю мого Бога, який хоче мити наші ноги, і це є переміна нашого розуму. Як я можу перемінити свій розум? Я можу прочитати багато книжок, можу мати багато знань, мати добру освіту. Але це все не має великого значення, якщо я особисто не є торкнутий Богом в Його любові по відношенню до мене. Якщо я не розумію, як тут написано в першому вірші, що перед святом Пасхи Христос, знаючи, що надійшла година йому перейти до Отця, Він полюбив своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. До кінця полюбив їх. Як ви думаєте, до якої межі Бог любить вас? Безмежно, з залу кажуть, до якої міри Бог любить мене? До якого гріха Бог любить мене? Наскільки Бог любить мене? Наскільки далеко може зайти любов Христа в моє життя? Наскільки далеко? Наскільки глибоко? Ми говорили про це вчора, наскільки високо, наскільки широко, наскільки, як далеко Христос може любити мене. Це є переміна розуму, це є ця метаноя, покаяння, розуміння, що любов не є в тому, що я полюбив Бога, але Бог, який полюбив мене і віддав за мене самого себе. І це неймовірно. І Христос зробив це. Він помив ноги. Не тільки апостолам, які були добрі, не тільки апостолам, які були святі, з німбами і в гарному одязі, і не тільки апостолам, які читали Біблію, ходили з Христом і робили добрі речі. Але Юді Іскаріотському Христос помив ноги. Тому, хто крав, тому, хто готовий був його продати. І йому Христос помив ноги. Він помив ноги йому. Це неймовірно. І це неймовірно. Це переходить межі нашого розуміння. Ми би Христос дав Юді тихенько піти з цієї кімнати, бо він знав, що люди, які були там, вони не мали стільки любові, скільки мав Христос по відношенню до нього. Вони б його вбили. Петро тягав з собою два меча, він був готовий встановити Боже царство на землі <laughs> і за Христа, і піти в тюрму, і відрубати комусь вухо, і зробити неймовірне. Але Христос сказав ні. Він помив йому ноги і дав йому, тихо відправив його. Це любов. Це щось дивне, це щось незрозуміле. І на закінчення, дивіться, що відбувається. Він каже, Коли ж повмивав їхні ноги, 12 вірш, і одежу свою надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то щасливі ви, якщо чините таке.
Друга річ, Христос каже, і ви робіть.
Друга річ, Христос каже, і ви робіть це саме, і ви робіть це саме. Що ми робимо в церкві? Або миємо ноги один одному. Що ми робимо в церкві?
Це не є група
Це не є група, збір ідеальних, праведних, досконалих людей.
ідеальних.
Ми зібралися всі однакові. Ми приходимо сюди і часто наші ноги смердять. <laughs> Вчора ми лягли спати в нашому хостелі, і там Раймонд спав недалеко біля мене. Голова була близько до моїх ніг, я думаю, І я вже втомлений був дуже, але мені потрібно піти і помити ноги самому.
Я вже втомився.
Прийняти душ. Не хочу, щоб мій брат страждав <laughs> всю ніч.
Що таке ноги?
Що таке ноги? Це частина людини, яка торкається постійно світу.
До речі, що цікаво,
До речі, що цікаво, що в євреїв це було заведено
це було заведено. Сьогодні їздимо в маршрутках, машинах,
хасидських. Ми сьогодні їздимо в маршрутках, машинах, у нас сьогодні немає багато коней, свиней, які би ходили там. В Ізраїлі це все було. Коні ходили,
Це робили.
і все це робили по вулиці, і люди ходили по цьому, і це було нормальні речі.
Коли вони приходили,
Бо коли вони приходили в чийсь дім, стояв раб.
стояв раб в домі нормальної
В домі нормальної людини багатий стояв раб, який мив ноги гостям.
який мив який мив ноги
Який мив ноги гостям. Помити ноги гостю, який приходив в чийсь дім.
Це була добра знак пошани, в цьому домі.
Це була добра традиція. Це було в знак пошани, що те приймали в цьому домі.
Про Симона,
І тому в історії про Симона, в історії Луки 7 розділу, коли Христос прийшов в дім Фарисея, і він в знак зневаги не помив ноги Христові, але прийшла повія, яка помила їх і витерла їх своїм волоссям.
не помив ноги Христові. Тому апостол Петро так
Тому апостол Петро так відреагував і каже: Господи, Окей.
Окей, ну не тільки ноги.
Ну не тільки ноги мені помий, помий мені і голову, <laughs> помий мені руки, і всього мене помий.
Помий мені руки і всього мене. Христос каже, не
Христос каже, не потрібно тобі цього.
хто чистий, йому потрібно мити.
Хто чистий, йому потрібно мити лише ноги.
Що це нам говорить?
І про що це нам говорить?
Ми є чисті, але ми ходимо
Ми є чисті, але ми ходимо в цьому світі, ми забруднюємося.
і ми приходимо до Христа.
І ми приходимо до Христа.
В цьому суть Божої любові, що не каже, о, якими ти ногами сьогодні.
І в цьому суть Божої любові, що Христос не каже, о, якими ти ногами сьогодні прийшов. <laughs> Жахіття.
Ужас. Де ти лазиш?
Де ти лазив? Це ще щось. Він знімає наші шкарпетки і він миє наші ноги.
Знімає наші шкарпетки і миє. І це не одноразово.
І це неодноразово.
Ми не говоримо про це як він як традицію чи обряд, але це суть омиття.
Ми не говоримо про це як традицію чи обряд, яким треба прийти, але це суть омиття.
Він каже, і ви робіть те саме.
Він каже, і ви робіть те саме, і ви робіть те саме.
Ви робіть, ми були цього літа на конференції
Ми були цього літа на конференції в Балтиморі. І цікаво, ми сіли за стіл, там була невелика дискусія з пастором Шалером, всі захотіли кави.
Цікаво, ми сіли, там була невелика дискусія з пастором Шалером, всі захотіли каву. І пастор Шалер, старший, йому вже
І пастор Шалер, він вже старший, йому за 60, пастор Джуліан там був, Тимофій, він побіг, каже,
Джуліан там був. Він побіг, каже, I'll bring you coffee. Я кажу, ні, пастор Шалер, я піду принесу каву. Він
він каже, ні, пастор Шалер каже, я принесу тобі каву. А я кажу, давай я. Він каже, ні, сиди тут. І пастор Шалер побіг, дістав десь каву, приносив кави, приносив цукру, всі ми сиділи, він всім служив, всіх пригощав кавою.
Приносив каву,
Я подумав, дивовижно, неймовірно.
Мене та речь торкнула.
Мене це торкнулося.
I was touched.
Я був торкнутий.
Я був торкнутий.
I was touched. Я був торкнутий.
Думаю, я би мав, я молодший, я би мав каву, але
Думаю, я би мав, я молодший, я би мав побігти принести каву, але він старша людина, він добра людина, він Божа людина.
він хотів бути як
І він хотів бути як Христос, він організував цю каву, всіх нас забезпечив кавою.
забезпечив каву. І я хотів цієї кави.
І я хотів цієї кави. <laughs> Я зі Львова. І вже сказали, ви сьогодні вже випили 4 кави. Ви не розумієте, це не їжа. Я зі Львова, зранку. Це нормально, це було класно.
І ми миємо ноги, да?
Ми миємо ноги.
Ми не викидаємо людей, ганяємо, ми миємо ноги.
Ми не викидаємо людей, ми не виганяємо нікого. Ми миємо ноги.
І це є те, що приносить зміну в наше життя.
І це є те, що приносить зміну в наше життя.
Релігія нічого.
Релігія нічого не змінює.
Закон, ми вчора говорили про закон, апостол Павло говорить,
Закон, ми вчора говорили про нього. Закон, апостол Павло говорить про нього. Закон нічого не змінив.
закон не змінив.
Закон не змінив нічого.
Єдина річ, яка є здатна,
Єдина річ, яка є здатна щось змінити в цьому світі, це є любов.
це є любов. І найбільше, що може
І найбільше, що може змінити в житті людини, це є любов Христа, яку потребує цей світ, яку потребує Одеса, яку потребує Київ, яку потребує Львів, Америка, Румунія, Україна, Болгарія.
любов Христа. Потребує Одеса, Румунія, всі країни світу
Всі країни світу потребують одного
любові Христової Христа, не як ідею, ікону, когось,
– любові Христової і Христа. Не як ідею, ікону, когось,
кого не можна
кого не можна торкнутися, але Христа, близького, зрозумілого.
Бо
У нас був у Львові такий пастор Зеник, він недавно відійшов у вічність, він такий класний був. Бувший зек, пройшов, він гнив, наркоман, жахливий був. Його Бог врятував просто, і коли вже не було що рятувати, навіть коли вже міліція приїжджала його забрати, навіть брати його не хотіли, він гнив, смердів. Вони казали, що ми будемо його брати, він через 2 години вже відкинеться. Але він каже, я вижив, я в тюрмі вижив. І потім прийшов з тюрми, організував таку зустріч для цих бувших зеків, наркоманів, повій.
І організував таку
І він насправді такий унікальний в тому був.
і створив.
І створив ті репцентри і багато чого. Ми часто з ним бачили, спілкувались. Знаю, що є люди, які знали його в цій аудиторії.
І він мав таке,
І він мав таке цікаве, цікаве взаємини з Богом. Навіть які доходили до такої якоїсь глибокої фамільярності, але він настільки знав Христа і настільки розумів, що Бог не лишить його ні в якому стані.
настільки розумів,
І в нього, мені завжди подобалось це таке взаємини з Богом на ти. На ти. Просто на ти. Він говорив: тато і син. Я є син. Я знаю, що я є син. Він торкає мене. Він багато історій розказував, зараз не буду їх переказувати, але це змінює. Коли ти знаєш, що Бог спасає, рятує тебе від найбільшої глибини, найглибшої ями, це приносить зміни. Амінь. Амінь. Дякуємо тобі, Господи, слава тобі. Це був пастор Михайло Грищенко зі Львова.